Та я шевелю, воно тільки почало тухнути. Надо быстренько.
Так, готово.
Ми почали про додаткові інтернет-канали.
Да.
Давайте поговоримо про додаткові інтернет-канали, чи є вони в нас, ну і для чого вони взагалі потрібні.
Взагалі, у нас Гадяч таке було зачароване місто з тим, що жоден з оптичних операторів оптоволоконних, які надають канали зв'язку, в Гадячі не присутній жоден. І це прям такий був квест на самому початку взагалі доставити якийсь інтернет в Гадяч. Але потім ми понаходили купу різних шляхів. Да, спочатку ми там взяли один із каналів зв'язку, який йшов, в принципі, у нас з Полтави, а з Полтави на Київ. І так ми жили деякий час, поки не почалися дуже багато траплятися аварій. Потім ми взяли і ще один, проложили там своїх, не знаю, там сотні, напевно, кілометрів кабеля для того, щоб ну, дотягнутися до якихось там основних магістралей. І ми взяли таким шляхом іншим і іншою трасою. Для чого це все робиться? Тому що якщо, наприклад, по одній ділянці трапляється якась <clears throat> аварія, ну, це ж все ж техніка, і воно також може, хтось там десь там трактором рив чи ще там щось і шкодить, то буде працювати і, ну, по другому плечу, як кажуть. Да? Але ми зробили іще дуже багато вхідних каналів, щоб, ну, прям унеможливити в майбутньому різних таких факапів. Тобто на сьогоднішній день у нас чотири незалежних плеча, ну, лінії зв'язку, які з'єднують нас, допустим, там Гадяч із Харковом, Гадяч з Полтавою, Гадяч із Сумами, Гадяч з Києвом. І навіть є траса через Чернігів, яка йде. І таким способом, якщо навіть десь буде траплятися аварії, наші абоненти цього ніяким чином відчувати не будуть.
Як це працює? З одного каналу якось переключається на інший, так, переходить? Якщо один не працює, працює інший резервний, так?
Так, в нас вони побудовані так, що вони відразу включені всі чотири. Тому навіть якщо один пропадає, абоненти цього не відчувають, тому що вони просто автоматично переливаються на інший канал. Єдине, що може бути, втратитись сесія, там, ну, там, не знаю, дивитися фільм, і він зупинився, або там якийсь ютубчик. Потрібно нажати обновити, і далі воно все іде.
Ну, це круто, що споживачі можуть бути впевнені, що навіть коли аварія, вони будуть завжди з інтернетом. Ну і ще одне таке питання стосовно оголошення про найм співробітників. Вони з'являються частенько, і навіть може скластися думка, що в нас тікучка змінюється. Тобто розкажіть, для чого ми наймаємо співробітників нових, для чого в нас розширюємо, для чого штат?
Так, дійсно, якщо лише спостерігати за нашими соціальними мережами, що ми постійно когось шукаємо, то може здатися така думка, що в нас тікучка. Ми тільки за 23 рік добрали в штат нових 9 чоловік. Не звільнився за 23 рік, по-моєму, якщо я не помиляюся, ніхто. Для чого ми це робимо? Ми завжди дивимося на наші, не знаю, там проблеми, які можуть бути або які можуть в майбутньому з'явитися. Тобто, якщо ми бачимо, що кількість пропущених дзвінків на нашому контакт-центрі виростає, ми відразу на наступний день розбираємо, в чому саме проблема. Якщо можна поміняти графіки робіт, щоб виводити на кількість, ну, на велику кількість пропущених додаткових людей, ми це робимо. Але якщо ми бачимо, що уже навіть із зміною графіків нічого не трапляється, так, ми добираємо нових людей. Плюс Ну, це якщо тільки стосовно зараз контакт-центру. Також ми робили багато організаційних змін, да, що у нас із контакт-центра наші найкращі працівники перейшли на інші посади, які у нас відкрилися нові. Це безпосередньо відділ продажу. Да, в нас сформувався новий відділ і в SMM і в контент-менеджер, так як і ви, Оль, це все перейшли. І таким способом тому ми добираємо нових дівчат, хлопців для покращення кращої, ну, для покращення сервісу для наших клієнтів. Так, звісно, коли трапляються великі аварії, то кількість людей просто, да, велика кількість людей телефонує відразу на контакт-центр, і щоб дізнатися. Тут хоч і нанять в 10 разів більше людей в аварійній ситуації, жоден із операторів в Україні і навіть в світу ніхто не зможе гарантувати те, що відповість оператор на телефонний дзвінок. Але ми багато чого робимо для того, щоб наші клієнти, ну, там почули в свою слухавку, що зараз аварія, і щоб вони зрозуміли, що потрібно там трохи почекати 2-3 години, і в принципі все відновиться. І таким способом ми збільшили кількість вхідних ліній для того, щоб коли дуже багато клієнтів дзвонило, то щоб всі почули в слухавку, що є аварія. І навіть ми робимо так, що <clears throat> якщо пропущений дзвінок під час аварії, да, що ми фізично не змогли відповісти, то через 5 хвилин абоненту відправляється смс-повідомлення, що у вашому населеному пункті аварія і там і орієнтовні часи відновлення. Таким способом, щоб наші клієнти не були, ну, як кажуть, В неведенні, як це в неведенні?
Не бачені.
Та ні, такого немає. Щас.
Щоб вони були щоб не була актуальна інформація.
І щоб вони були І щоб наші клієнти завжди були проінформовані, що конкретно зараз в цьому населеному пункті є аварія.
Ну і ще ми добрали.
Так, і ще ми добирали і добираємо на сьогоднішній день наших колег і хлопців, наші монтажні бригади, тому що наші співробітники багатенько пішли на фронт захищати нашу країну, але клієнти у нас на сьогоднішній день хочуть, щоб сервіс був на найвищому рівні, тому нам приходиться добирати колег. Це перше. А друге, ми започатковуємо програми. В 2024 році ми її реалізуємо, що сервіс за 24 години. Це нам потрібен для того, щоб коли клієнт, абонент сьогодні він до нас телефонує, ми взагалі хочемо робити ремонти день в день, максимум на наступний. А для цього нам потрібно більша кількість людей. Ми йдемо за шляхом не ну, краще ми будемо працювати якісно і свої всі обов'язки перед нашими абонентами виконувати, що ми кажемо сервіс за 24 години. Якщо не виконуємо, ми в трьох, в чотирьох, та не знаю, в п'ятикратному розмірі за час простою будемо повертати.
Ну, тобто набір наших співробітників майбутніх для того, щоб пришвидшити процес ремонтів, процес опрацювання заявок, для того, щоб швидше виконувалися всі дії. Так?
Так, да. У нас лише, ну, в січні 24-го року звільнився один працівник із монтажних бригад, тому що він переїхав у Київ на постійне місце проживання. Він, ну це так є, якби таке. А також, да, ми там переробили нашу і вивели окрему аварійну бригаду. Туди також пішли найкращі працівники із сервісних бригад працювати в аварійну, а в сервісній потрібно було там добирати. І тому таким ж шляхом ми йдемо для покращення послуг наших клієнтам.
Якось треба, типа, завершити.
Ну, треба буде в кінці записати, що шукаєш роботу, давай до нас резюме, щось типу такого підставити.
Давай туди якраз
Ну, да, ти можеш сказати, потім одріжемо кусочок.
А що ж таке сказати?
Ти скажи, тому якщо ти. Та просто там на горі там два рази три.
Якщо ти да, шукаєш роботу, давай резюме, щось типу такого.
Да. Тому якщо ти шукаєш роботу, відправляй нам резюме.
Тому я хочу, да, там, запросити на співбесіди ну, хлопців, які хочуть розвиватися і йти в ногу із
Часом.
Іти в ногу.
З часом.
Щас, які прав... Тому ми шукаємо в команду гарних хлопців, людей на посаду.
Монтажника. Викликати.
Тому і якщо ти хочеш працювати в крутій компанії, працювати з гарним колективом, то я тебе запрошую, приходь до нас на співбесіду. Так, що там іще?
Похлопали.
Все, да, поки хватить.
Ну, я думаю, що надо ж, типа, да.
Для першого разу, да.
Да, там і так це
Подивимося, що
Надо ще подивитися.
і відосиків 10 уже там можна рілсів буде точно там поробити.
Понарізати.
Для себе тільки що було.
Да. Та все, да, пишемо.